Всім привіт! Сьогодні поговоримо про конфіденційність. Уявіть, ви запускаєте Windows, відкриваєте браузер, і система вже знає, що ти шукав учора, які додатки відкривав і навіть коли ти вмикав комп'ютер. Сьогодні ми розберемо, як вимкнути телеметрію, рекламу і стеження за декілька хвилин за допомогою програми O&O shutup10. І пам'ятай, конфіденційність – це не параноя, а гігієна. Почнемо з найпростішого, це з завантаження. Ссылку на офіційний сайт я залишу під відео. Сама програма портативна, просто відкриваєте і працюєте. Інтерфейс простий, розділений на категорії та з двома вкладками. Цей користувач та локальний комп'ютер. Всі опції підсвічені зеленим кольором, рекомендовані, жовтим на ваш розсуд, червоний – зміни, які можуть порушити певні функції у Windows. Тому перед вибором обов'язково читаємо. Перед будь-якими змінами рекомендую створити свій файл налаштувань. Експортуєте та зберігаєте. Перед будь-якою зміною програма пропонує створити точку відновлення системи, щоб ви потім могли відкотитись назад, якщо щось піде не так. В меню Action можна повернути всі налаштування за замовчуванням та вручну створити точку відновлення. Також програма має обмежений список мов, який можна вибрати для того, щоб ви могли більш детально розібратися у всіх налаштуваннях. Працювати з програмою легко. Щоб вимкнути телеметрію, діагностичні дані, смарт-скрін і відстеження дій, потрібно вибрати всі пункти, які позначені зеленим. Щоб це прискорити, можна застосувати зміни через меню Action. 90 налаштувань застосовано. Деякі налаштування активуються після перезавантаження комп'ютера. Якщо ви передумали використовувати ці зміни чи щось пішло не так, ви можете завантажити назад профіль, який ви зберегли перед початком роботи з цією програмою, або скористатись функцією відновлення системи через меню Пуск, Відновлення, відкрити функцію відновлення системи. Ще через меню Файл можна експортувати декілька профілів, наприклад, стандартний, перед тим як ви будете застосовувати якісь зміни. Далі відключити всі пункти, які вам не потрібні, та створити профіль, щоб можна було його перенести на інший комп'ютер або застосувати після встановлення системи. Як бачите, програма не складна, за декілька хвилин можна позбутись зайвого стеження та трохи розвантажити систему. Тому лайк, підписка і до зустрічі в нових відео.